перше серпня, Закарпатська область. Показую один із дуже таких чудових гібридів, ну, плуотів, можливо, під назвою умовною гібрид Персик Слива. Так я купляв живці під цією назвою. Дуже складний смак цього гібрида. Пояснити я не є якийсь професійний дегустатор, його не можу. Ну, це треба куштувати, як кажуть. Плоди спіють неравномірно, є ось такі, є ще стигліші. Є ось такі зелені, більш є зовсім ось такі. Плодів мало, поодиничні плоди, може з десяток плодів на цілому дереві, тому що вимерзло все цього року. Ще з цим, цим гібридом якби треба попрацювати над запилювачем, підбирати йому, тому що е, запилювати його можуть дуже мало, я так зрозумів, е, слив. Ось тут вже упав один, я скуштував. Смак, як завжди, того року я його куштував, дуже незвичайний, дуже такий різкий, ну, смачний. Відчуваю трохи невеличку ще терпкість, в ньому є трохи така терпкість, коли він не повністю розм'якчився. Якщо він повністю розм'якчається, достигає, то е, в цьому плоті терпкості немає якби зовсім. Тому раджу, дуже смачна, як кажуть, штука.